вісімдесят років тому була заснована Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури. Щороку в нашому ліцеї, який є асоційованою школою ЮНЕСКО, традиційно проводять заходи, присвячені річниці створення організації. дев'ятнадцятого листопада учні восьмих класів взяли участь у вікторині «Світова спадщина ЮНЕСКО». Ведучими були Юлія Мороз та Нізар Алароуш. Під час інтерактивної гри ліцеїсти дізналися про унікальні об'єкти світової спадщини, різноманітні культурні й природні пам'ятки з усього світу, а також про роль ЮНЕСКО у збереженні історії та культури людства. Які ж питання були поставлені учасникам вікторини? Подивімося. Що ж, результати гри такі. Перше місце поділили між собою команди восьмого А та восьмого Б класів. Вони набрали однакову кількість балів. Друге місце посіла команда восьмого В класу. На цьому ж тижні відбулася гра у форматі Kahoot, де вже дев'ятикласники відповідали на запитання, що стосувалося Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки та культури. У дев'ятому В класі найкращими знавцями стали Максим Світличний, Анна Рузін та Марія Коробка. Вітаємо переможців і дякуємо всім учасникам за активність та інтерес до теми ЮНЕСКО.